Але всі ми України рідні діти, і коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україна. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, і я тебе почую, твої болі, твої радощі відчую.
Моя земля, мій край, моя кохана сторона, мовить кожна людина про свою вітчизну. Певно, так само думає і прудкокрилий птах, коли повертається навесні до рідного дому.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, шановні священники, шановні запрошені. На цьому подвір'ї народився наш земляк, який був професором, був провідником зв'язковим Степана Бандери, охоронцем Слави Стецько і тому і член Конгресу українських націоналістів, тому наш святий обов'язок Конгресу українських націоналістів поставити його дошку на його рідній землі, де він тут народився. Тоді наше свято вважаю відкритим.
Благословляється і освячується це дошка благодаті Святого Духа, окроплюється свяченою водою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється, освячується ця меморіальна дошка в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Просимо до слова головного лікаря лікарської амбулаторії Губчина Любомира Даниловича.
Слава Ісусу Христу! Шановні всечесні отці, шановна громада села Білі Ослави, ми з великою честю і гідністю, медичні працівники, приймаємо меморіальну дошку вашого земляка, героя вашого села Івана Левицького. Галичина подарувала не одного героя учасників національно-визвольних змагань, які боролись за самостійну Україну, за незалежну державу. Це і Степан Бандера, це є генерал Хорунжий Шухевич, це є генерал Григоренко. І кожне село, кожне містечко має таких героїв десятки. І до одних з таких героїв, вічної пам'яті якого присвячено дане зібрання, належить Іван Левицький. І добра пам'ять, добре ім'я Івана Левицького знайде там гідне місце. І не тільки його ім'я, а всіх борців за самостійну Україну, всіх, і Марії Підгірянки, всіх, які мають причетність до вашої славної традиції, будуть там згадані. Героям слава! Дякую всім.
Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, ще й рідною сторону, а самі йдуть до лісу, визволять Україну, а самі йдуть до лісу, визволять Україну.
Він народився на землі, котра освячена любов'ю. Він народився на землі, котру у серці мав з собою. Хоч був далеко на чужині, та Україну пам'ятав, не чувши співи солов'їні, він рідний край не забував. І був хоробрим патріотом, хоча й поїхав на чужину, та повернувся, не забув цю рідну неньку Україну.
Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю, божество твоє вірую, мій рідний краю. Наче крашенка, писанка, доля наша тут писана, матерями колисана, в тім Божім раю. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, поверну сюди, де з роси води на любов здавен, світ благословен. Рідну хатину я серцем бачу, і на Україну лину, і плачу.
На цьому свято, яке присвячено відкриттю меморіальної дошки, вважаємо закритим.